Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Ось я вже і в Києві. Вже чекаю на свою найріднішу, бо у мене страх від поїздів. Я можу їхати тільки, як би то сказати, в одну сторону і нікуди не, не звертати. Ніяких ні переходів, ні виходів, як тут. Я трохи боюся. Трохи боюся. Ну, думаю, зроблю вам хоч малесеньке якесь відео, так, щоб не пропадати назовсім. А ви спостерігайте. Можливо, я щось закину новеньке, не знаю, що закину і що вам буду показувати, але можливо.
До уваги пасажирів! Просимо вас бути особливо пильними до залишених без нагляду речей, підозрілих предметів або осіб. У разі сумніву зверніться до чергового персоналу та поліції.
Не знаю, де вони загубилися, десь ідуть від тої електрички, і хто його знає, де вони йдуть.
Любі пасажири, рушайте у подорож разом зі своїми улюбленцями.
Ну нічого, зараз прийдуть.
Всі наші
Я собі тут почекаю, тут тепленько в переході. Ну, я, в принципі, не можу витарганити всі, усі оці торби фізично на оту гору, якщо туди треба буде, бо я не знаю. Якщо я би їздила хоча б раз у місяць, то я би запам'ятала. А так що, рік не було в Києві, не можу ніяк згадати і запам'ятати, бо різні перони, різні поїзди. Ну, друзі, якось так. Поки що якось так.
Ви ще цілу дорогу збираєтеся знімати.
Привітайся з моїми підписниками. Кажи добрий ранок.
Добрий ранок.
Молодець. Я би не жила в такому великому будинку, бо я боюсь.
Таунхаус, він ж невеликий. Він двохповерховий. Він довгий двохповерховий. От я би жила в таунхаусі.
Таке здорове. Не то, що в теперішній час, але взагалі. Я знаю, як я була в Тернополі у Наталки
Та я от теж на,
одного року на дев'ятому поверсі. Це для мене було жесть. Це один день.
на дев'ятому поверсі я би.
Витримати це було страшно. Здорові.
М?
Будинки такі здорові.
Київ розбудовується, чи це не Київ? Київ, ні?
Київ?
І будують, і будують.
Звісно. І не звертають уваги на те, що прилітає.
Що Бог дасть, то буде.
Да.
Все в Божих руках.
Ото й ми так живемо.
Все в Божих руках.
Трохи було зібрання якесь в них було е, десь в Європі.
І багато, так?
Да.
Багато я пропустила, але вже переїхали Дніпро.
Ми вже переїхали.
А якщо мостом їхати машиною, то там більше, краще видко, як електричка.
Ну.
Електричка долину. То й все. Не переїхали. О. Добре мати суфльора збоку.
Я думала, <laughs> Я думала, що ми переїхали.
<laughs> Ні, не переїхали ще. Цікаво, тут води теж піднімаються, як у нас.
Звичайно.
Боже, будинки будуються, це капець. Якісь, якісь офіси, господи, все їде на роботу.
Київ розбудовується. Угу. Так в них, в них тривоги нема. У нас може бути тривога, а в Києві може не бути. Мене це так бісить, правда. Де справедливість?
Ну,
На цю електричку на вісім сорок. От тоді, ну, я вас залишу з татом, а сама піду куплю. Бо і живіт вже ворчав, вже їсти хочеться.
Кірпу не знаю.
Я скільки їжу, то тут завжди було кірпи.
Я знаю, що це, це Бортнич.
Південно-західна залізниця.
Я не знаю, бортничі, я знаю, що...
Руки не доходять у депутатів перейменувати станції по-новому.
Стика, будь ласка.
Мам.
Тут поваленого лісу. Це капець. І збирати не можна.
М-м. Не можна.
А тут на цій станції кірпи так дуже багато в лісі конвалій.